Всім доброго дня! У нас сьогодні автомобіль Passat, Volkswagen Passat B5, дизель, пічка погано гріє. Попередньо заміряли температуру 34 градуси. Тепла немає. Підключились до радіатора пічки, тільки включили насос. Бачимо, що погнало велику дуже піну. Антифриз, це вже говорить про те, що антифриз вже втратив свої свойства, нормально пінистий. І відразу забило фільтра нам. Відразу забило. Він не хоче вода стікати. Зараз стече і подивимось, чим його забило. Чекати не будемо. Попробуємо вибити його і подивитись. Так, дивіться. Дуже мілкий бруд. Ось видно його. Мелоч така. Забила повністю сітку. Дуже-дуже забило і не пускає воду. От вам і причина неробочої пічки. Зараз продовжимо промиття. Почистили фільтра, знов включили і знов подивіться, що маємо. Дуже-дуже брудний радіатор пічки, він не може давати ніякого тепла, що і маємо. Зараз додаємо хімію і будемо гарно вимивати його. Побачимо, який результат буде. Тестуємо результати промивки радіатора пічки і бачимо, дуже-дуже гарний результат. Потужне повітря йде, гаряче, гаряче, руку не можна втримати. 80 плюс, 81 градус середній лівий. Середній правий у нас теж рівноцінно, як і лівий. 81 йде. Вода вже трошки підупала на градус. 89 на апараті, 81 в машині. Тепловіддача гарна, радіатор пічки в цьому автомобілі ніколи не промивався. Тобто це перша промивка. Перша помивка завжди дає дуже гарний результат. Ну, зачастую так. Дивіться, 82 вже. 91 градус зараз температура рідини, 82 в машині. Маємо просто прекрасний результат. Супер. Подивимось, що у нас там намило. Погляньте, це вже третій фільтр. Третій, нагадаю, два вже почистив. І третій, бачите, скільки бруду. Добавили так побільше хімії, і вона зробила свою справу. Дуже-дуже гарно помило. Дуже.
Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок. Якщо вас не влаштовує температура в салоні, слабенько гріє, приїжджайте до нас. Одна година часу займає процедура промивки радіатора пічки. Всю систему займає 3 години. Дякую вам за перегляд. Звертайтесь, гарного вам дня. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.
Добрий день, everybody. Слава Україні. Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very much. Ukraine love you and very much.